Привіт! Мене звати Василь Власюк, і знову для вас рубрика "Екологія слова". Запам'ятайте слова з подвійним наголосом. Бажаний, бажаний, беззахисний, беззахисний, зокрема, зокрема, доповідач, доповідач, допоміжний, допоміжний, весняний, весняний, водночас, водночас, сливовий, сливовий, байдуже, байдуже, оглядач, оглядач, завжди, завжди, усмішка, усмішка, закінчити, закінчити, помилка, помилка, але у множині помилки, оповідач, оповідач, картопляний, картопляний. Дякую, далі буде.